Зазвичай нам страшно, коли ми чогось не знаємо. Тобу ж ти там якась розтяжка буде стояти. Розтяжка це ну, дуже банально, але інколи люди дуже хвилюються і не знають, що робити, там обійти, чи спробувати зняти, чи зовсім там повернутися назад, ось вони губляться. Тому треба. Якось по різним напрямкам хочу трохи розвиватись. А так, щоб ну, там 15, 20, 30 метрів от на лівому березі, це перший раз у мене такий близький контакт е, случився. Чесно кажучи, на той момент настільки фігачив адреналін, що ми так. Навіть кураж зловили, і коли противник поніс втрати, це ще більше нас мотивувало. І перше, такий досвід пройшов дуже добре. Не дивлячись там на ситуацію, вони завжди готові приплити. Тобто, якщо там поранені, якісь, якщо там обстріл, їм байдуже, вони приїдуть. Тому дуже велика шана до катерісу саме. Коли ти там їдеш, їдеш, десь на техніці, воно теж страшно, але. Там, якщо прилетіло і ти ну, залишишся живих, ти можеш там вийти, десь сховатись, коли ти на воді, Зовсім інакше. Тобто там вода, ти випав, так в тебе є жилет, але це не гарант все одно. Полегшення наступає, коли ми там приїжджали в Херсон на заправку око. Там хлодок, якась кава, і це вже полегшення було. Ну бувало бували моменти, коли трошки не вистачало там якоїсь провізії, вода, вода, в принципі, уходить дуже швидко. Тому доходило до того, що там десь побіжав в Дніпро, там баклажечку набрав і бігом назад. Потім ну, такі таблетки спеціальні, обеззаражуючі, кидаєш, і ну, ця вода вже очищена, її можна пити. Спочатку була артпоготовка від супротивника, а потім два БТРа на повній швидкості Один залетів на Антонівський міст, а другий ну, трошки до нас не доїхав, ми його не бачили, але чули. Коли вже ну, нас можна сказати оточили. То тоді так, ми вже готувалися до того, що це останній наш бій, і можемо не повернутись. Закінчилось БК, оставалось там у кожного по два-по три магазини. Гранат майже вже не було. Ну, ми повинні були відходити напряму к мосту. Але так як е -е, супротивник перекрив нам дорогу, то ми вже пішли через болота. Прилетіли мавіки з бросами, потім вже прилітав Матрікс цей здоровений дрон з 83 мінами. Що добре, він прилетів тоді, коли вони нас загубили і вже не бачили. То ці скиди були хаотичні десь там поруч з нами, але не по нас. А з приводу скидів з Мавіку, то це ну, просто карусель, карусель була, тобто один за другим. І ну, це, мабуть, навіть сама така страшна ніч в моєму житті була. Ми були повністю мокрі в болоті і. Вже десь о четвертій ранку в мене судороги почались настільки сильні, то тобто, ніби мені хтось брав і цю ногу просто викручував. І вже казала, що ми не через ворога не вийдемо, а через цей холод.